Пане Антоне, вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру. У мене перше питання до вас. Чому ви вирішили саме зараз зробити цей допис, який, власне, завдяки якому ця справа набула розголосу і стала публічною, бо вже вона триває фактично з літа минулого року. Тобто, що стало такою чи останньою краплею, чи власне причиною, чому ви вирішили все ж таки зробити цей допис і закликати громадськість і воїнів, захисників прийти і все-таки на суд і підтримати Ростислава?
Ну, власне, чому саме зараз? Тому що раніше десь ну, було таке переконання, що все-таки прокуратура і суд, вони ну, якби будуть одностайні в кваліфікації дій військового як самозахист, але в певний момент почалися сумніви в тому, що вони готові якби це кваліфікувати як самозахист, і, власне, тому важливо було зробити розголос, адже є свідчення сусідів, є виклики там в поліцію про те, що цей наркопритон ще раніше там функціонував і вчинялися якісь певні хуліганські дії, і вживання наркотиків в під'їзді. І, в принципі, оці ці свідчення, і в тому числі свідчення сусідів, вони якби повністю підтверджують те, що це була самооборона, і чомусь от прокуратурою воно не бралося до уваги. Зараз якби вже пішла заміна прокурорів з військових на цивільну прокуратуру, і ми дуже сподіваємося, що власне цивільна прокуратура буде більш фахово підходити до цього питання і визнання за військовим, умовно кажучи, права на самозахист. Я вже не говорю про те, що це шляхетний вчинок по захисті молодої сім'ї його брата від власне цих злочинців, які вже багато часу вживають там наркотики, продають і просто от заважають людям нормально жити.
Що, скажіть, будь ласка, власне, ви цю історію сприйняли, власне, як класично побутово, на жаль, наркопритони є не тільки на Сихові. Чи все-таки тут є фактор військового? Чи можна говорити, що це, певна, така теж ознака, що військові, які повертаються з фронту, у них загострена соціальна справедливість, і вони не збираються тихо дивитися на те, як десь порушується закон, і, можливо, вони завжди будуть чекати, коли методом там судів, законів хтось буде прикривати ті чи інші злочинні діяння, бо ми розуміємо, що там ніхто не міг нічого зробити з цим продажем наркотиків.
Ну, дивіться, тут питання не в тому, що це військовий. Просто військовий, умовно кажучи, який пішов на війну, зрозуміло, що він не буде боятися там захищати сім'ю свого брата від відвертих злочинців. І навіть якщо б це був не військовий, все одно це було б важливим, скажімо так, захищати людину, яка захищає нас від наркоманів. Та? Але це, окрім цього, є дуже достойний військовий. В нього загострена відчуття справедливості, але він якби не страждає там на ПТСР, в нього немає там якихось там побічних ефектів від війни. Він абсолютно врівноважена і стійка людина, і більше того, поліція викликалася неодноразово для того, щоб припинити продаж наркотиків в цьому під'їзді. І це не було там імпульсивний якийсь крок, коли він просто дізнався, що там є наркомани, та, і він приїхав, з ними почав там битися. Це ж якби була системна робота сусідів і його брата в правовому полі для того, щоб убезпечити мешканців від діяльності цих учасників цього наркопритону. Але, умовно кажучи, в певний момент вже настав такий момент, коли брат не витримав, і він сказав, що все, я буду там якби їх виганяти. І, ну, Ростик про це дізнався, і вже коли приїхав, то вже була спроба на нього там напасти, бо зрозуміло, що вони там в людях, які їм не дозволяють продавати наркотики, вбачають загрозу, і зрозуміло, що вони хочуть тим людям завдати так само шкоди. Та? І так само от Ростику намагалися завдати шкоди, але він в рамках самооборони все-таки вчинив певні дії, внаслідок яких зазнав ушкоджень сам продавець там наркотиків. І, власне, тут дуже важливо показати, що, ну, наш військовий тут якби є абсолютно героєм. Тобто це людина, яка не боїться воювати за нашу державу і не боїться захищати мешканців цивільних, та, від якихось таких от негативних чинників.
Ну, але з огляду на те, що на висновки, так би мовити, слідства і кваліфікацію статті, що не зробили висновки про те, що все-таки це був самозахист, якби самооборона, чи можна з огляду на це сподіватися, на вашу думку, на справедливе рішення суду, чи тут, власне, потрібно тримати оцей громадський контроль, і тільки, можливо, за таких умов може йти мова про те, що рішення суду може бути справедливим?
Громадський контроль в таких справах є абсолютно дуже важливим, адже громадськість Умовно кажучи, ну, як ми бачимо навіть по охопленню мого допису, та громадськість взагалі не задоволена існуванням оцієї наркозлочинності на вулицях міста. Та, і очевидно, що громадськість і суспільство загалом ну, підтримує військового в його діях, і правоохоронна система і судова, вони повинні тут керуватися як правом на самозахист, так і законом, який все-таки тут на стороні, власне, Ростислава Грицьківа. І я дуже сподіваюся, що суд і прокуратура будуть на стороні справедливості. Це дуже важливо, особливо в часі війни. Це дуже важливо не загострювати протистояння між військовими і правоохоронною системою. Ми маємо бути тут одним цілим в боротьбі проти зовнішнього ворога і внутрішнього ворога у вигляді таких от злочинних, власне, формувань.
І що можна наостанок таку ще, може, пораду? Я думаю, що багато хто стикається із сімей з тим, коли повертаються чоловіки, або вони на лікування, або вже коли їх списують з армії, все одно вони бачать, що є запит в людини, ну, власне, на справедливість, воно проявляється в різному, але є якісь універсальні, може, поради, як не втрапити в таку пригоду, коли людина, можливо, просто не хоче миритися з несправедливістю, і після фронту вона може йти на, ну, умовний тепер злочин, як виходить, та? Тобто, що просто в неї не буде терпця чекати, поки там рік-два триває справа, тому що на війні нема тих років, наприклад, та? І людина вже думає, ну, тими категоріями чорного і білого. Як, на вашу думку, все-таки убезпечитись від того, щоб у нас не було масово умовних кримінальників ветеранів через те, що вони будуть просто не витримувати несправедливості і агресивно реагувати на те, що б мала робити поліція, наприклад?
Рецепт дуже простий. Є категорія ветеранів, які вже проходили всі ці етапи поствоєнні. Це учасники АТО, які вже відчували такі от речі, вони проходили через ці емоційні, як то кажуть, сплески. І багато з тих ветеранів пішли більшість воювати під час повномасштабки. І, умовно кажучи, мій рецепт такий, що ці люди, які після війни будуть повертатися додому, вони повинні гуртуватися в, власне, оці ветеранські середовища, в яких є люди, які розуміють небезпеку імпульсивності в таких діях. І всі ці люди, які будуть повертатися і доєднуватися до ветеранських середовищ, або принаймні мати з ними контакт, Коли їх буде турбувати якась несправедливість, вони не повинні йти і вирішувати самі. Вони повинні звертатися до інших ветеранів по допомогу, а інші ветерани вже будуть в адекватний спосіб вирішувати ці проблеми. Тобто люди, які повертаються з війни, вони мають відчувати, що вони не є самі один на один з проблемою, і вони не повинні встидатися, звертатися до інших ветеранів по допомогу. І оце ветеранське братерство, воно буде найбільш якісним рішенням і запобіжником до масової якоїсь злочинності через прояви агресії внаслідок ну, гіперболізації там або підвищеного рівня справедливості в цих людей. Отак.
Угу.
Просто складається таке враження, це, власне, в продовження Мар'яниного на запитання, бо ми сьогодні говорили з адвокаткою, і от вона, власне, говорила про те, що, ну, ви знаєте, поліція, власне, не реагувала, ви теж про це говорили, люди зверталися, поліція ігнорує, і це не один такий приклад. Тобто, в принципі, ну, якби я не буду говорити, які є пояснення цьому, бо не суть важно, але ми розуміємо, що цей бізнес, наркобізнес, він собі існує, і його, так би мовити, правоохоронці, мовляв, не бачать і не реагують. І тут, власне, мова йде за те, що військові, коли повернуться або повертаються з війни, тобто їм або тиснути на поліцію залишається, або брати і власними руками, не знаю, припиняти діяльність цих наркопритонів. А вони в такому стані, з таким почуттям загостреним справедливості, що вони, якби, мені здається, будуть це робити.
Я думаю, що тут не просто тиснути на поліцію, а ми маємо все-таки з поліцією бути по одну сторону цієї проблеми. Тому що от я вам скажу, що я свого часу, коли намагалися засудити поліцейських через те, що наркоман в гральному салоні подавився пакетом від наркотиків, от я особисто і мої побратими, які воювали ще в АТО, ми їздили в Тернопіль на суд для того, щоб не допустити, щоб цих поліцейських засудили. Тому що ми розуміли, що мова йде про те, що їх намагаються засудити через смерть наркомана, який подавився сам своїми наркотиками. І це неприпустимо. І це є яскравий приклад нашої, умовно кажучи, спільності перед цією проблемою. І, умовно кажучи, коли ну, ветеранське середовище збільшиться через повернення, власне, додому, ми повинні разом сідати, от ветерани з поліцією, і напрацьовувати спільні рішення і спільні дії по недопущенню проявів таких от речей. І поліція має дослухатися до ветеранів у цьому питанні. Вона повинна не тільки опиратися на нас, але й дослухатися, тому що ми розуміємо, що без поліції держава не функціонує. Ми розуміємо, що це є орган, який є важливий в державі, і просто критикувати його – це не вихід з ситуації. Ми повинні спільно напрацьовувати рішення по унеможливленню таких от проявів. Це є дуже важливо.